Сталося ж тими днями, вийшов указ від кесаря Августа зробити перепис по всій населеній частині землі. Це був перший перепис, коли правителем Сирії був Квіріній. І пішли всі записуватися, кожний у своє місто. Відправився ж Іосип із Галілеї з міста Назарета в Іудею, у місто Давидове, що зветься Віфлеєм, тому що він був із дому й роду Давидового. Записався з Марією, зарученою йому дружиною, яка була вагітна, і сталося, коли вони були там, настав їй час родити. І народила вона сина свого первородного, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було для них місця на заїжджому дворі. І були в тому краю пастухи, що ночували в полі, які несли нічну варту біля своєї отари. І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і охопив їх великий страх. І сказав їм ангел: «Не бійтеся! Ось сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знамення: ви знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах». І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, прославляючи Бога і вигукуючи: «Слава у вишніх Богові! І на землі мир, у людях благовоління!» І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо тоді у Віфлеєм і подивимося, що там сталося за цим словом, про що сповістив нам Господь». І вони, поспішаючи, пішли й знайшли Марію і Йосипа, і немовля, яке лежало в яслях. Побачивши ж вони, розповіли про те, які слова їм були сповіщені про це немовля. І всі, хто чув, дивувалися розказаному їм пастухами. А Марія зберігала всі ці слова, складаючи їх у серці своєму. І повернулися пастухи, прославляючи й хвалячи Бога за все, що вони почули й побачили, як і було їм сказано.